Олександре, вітаємо. Кубок престижу все ж таки потрапив у ваші руки. Як тобі загалом гра? Е, Унікальний матч, три автоголи побачили. Як завжди, принципове протистояння між Авалоном та Агроматом. Декілька твоїх слів.
Дякую за привітання. Ну, звичайно, приємно вигравати будь-який матч, будь то Кубок престижу, чи то будь там найвищі якісь нагороди. Гра в цілому, я думаю, складалася цікавою для глядачів, для вболівальників. Авалон, ми вже всі знаємо, готується до екстраліги, тому було цікаво і себе, нашу команду подивитися на їхньому рівні. Да, мали певні кадрові втрати, але дуже приємно, що наша молодь, яка зараз тренується з командою, дуже хоче потрапити до складу, проявили себе гідно, старалися. Ну, звичайно, звичайно, по класу, як на мене, трошки було видно, що Авалон трошки більш майстеровитіший в цій грі, але, ну, забили три м'ячі, при цьому програли, це також, <laughs> також приємно.
Е, Ти вже згадав, що Авалон мітить в екстралігу, ви в першу лігу України. Е, У вас доволі суттєве омолодження. Чи відчувалося, що саме це протистояння, воно якийсь особливий характер має, чи так, як попередні поєдинки?
Там не було нічого такого надпринципового, просто хотілося, ми розуміємо, що Авалон, мабуть, зараз на стадії підготовки до екстраліги, було, мабуть, помітно, що вони трошки під нагрузками, дещо не хватало їм свіжості, але, ну, коли виходять команди на матч, вони всі працюють на результат, і який там був бекграунд до, до того, то якби мало кого цікавить. У нас, ну, зараз молодь отримала шанс, вона, я думаю, ним скористалася, далі побачимо, як ми підготуємося до сезону першої ліги.
Ну і останнє питання по формату турнірів. Загалом на це літо організатори вам і Суперлігу зробили, і такий от кубок хитромудрий. Тобі як формату, які плюси і мінуси для себе відмітиш?
Там формат, треба, знаєте, треба готуватися до того формату, який тобі пропонують, і не, не критикувати його, а виходячи з того, що тобі запропоновано перед сезоном, будувати плани на гри. Ну, дещо невдалий у нас літній сезон, так як ми не змогли не в топову лігу в Суперлізі відібратися, в Кубку, на жаль, поступилися, маючи перевагу в матчі з П Б Ф, який потім заслужено, мабуть, став володарем цього кубку. Тому, ну, формат не грає ролі, грає роль взагалі, то, що ми маємо можливість, дякуючи нашим силам оборони, маємо можливість проводити ці турніри, а то вже формат, то вже все такі несуттєві моменти.
Дякую.
Дякую.